Львівський муніципальний мистецький центр.
Всім доброго дня ще раз. Мене звати Зоряна. Сьогодні ми поспілкуємося з Олесею Саєнко про її новий артбук з назвою «Want to know a secret». Цей артбук базований на серії робіт, які були представлені в двадцятому році як персональна Олесіна виставка в асортиментній кімнаті, і курували цю виставку Аня Потьомкіна. Ось також ця серія була представлена в Екенфьорде, це містечко на півночі Німеччини. У двадцять третьому році курував її Норберт Вебер, який і був, який і зацікавився цією серією і запропонував Олесі створити цей артбук. Ось, е, так,
Я би зараз так трошки розповіла про серію. Загалом я фотографка, я сама родом з Луцька, працюю переважно з фотографією, але мене цікавить саме сторітелінг у фотографії, і це був мій перший такий проєкт, який я створювала на курсі «Міф». Ось це така детективна історія, яка виникла після перегляду відео, яке ми всі разом зараз подивилися. Це архівне відео моєї подруги, і коли я вперше його переглядала, в мене з'явилось таке тривожне відчуття, що з цією дівчинкою щось має трапитись. І в моїй голові зародилась така історія, що я її маю тепер шукати. Ось, і через цю серію фотографій я як детектив беруся, шукаю свідків, місця, знаходжу якісь evidence, я завжди забуваю це слово, докази.
докази.
Ось, тобто це будується як такий по літературному шаблону твір з розв'язкою. А розв'язка в тому, що дівчинка насправді не зникла, а е, перейшла на, так би мовити, на новий етап дорослості. Ось, ось так виглядала ця виставка в асортиментній кімнаті, де її вперше презентувала у двадцятому році. Це якраз почався тоді, так би мовити, чорний етап асортиментної кімнати, коли всі стіни були пофарбовані в темний колір, і тому ця серія дуже вписалася. Звісно, вона має таке тривожне відчуття, оскільки це все створювалося в ковід, і, напевно, якісь свої емоції я в тому передала.
От. Сама назва проєкту пішла від цього малесенького артефакту. Це мій дитячий блокнот, так.
Щоденник. Угу.
І Аня, кураторка цієї виставки, запропонувала його і додати до експозиції, і назвати саму серію так. Ось. А ось це є розв'язкою.
Угу. А окей, як від е, концепції виставки ти дійшла до ідеї створення артбуку? Це такі зовсім різні медіуми, і як це все відбулося?
Так. Ну, насправді, е, зараз я розумію, що ось ця серія і книга – це якраз е, кінцевий результат і найкраща форма для цієї серії. Е, звісно, реалізована за допомогою дизайнерки, але ініціатором проєкту е, саме е, створення книги е, був Норберт Вебер. Це е, куратор, який мене у дві тисячі двадцять другому році запросив на резиденцію Екенфьорде. Він зацікавився саме цією серією і згодом він запропонував зробити книгу. Тому, ну, це те, що я повторюю людям, перевіряйте спами в листах, часом там можуть бути хороші та можливості, тому що коли він мені написав це вперше, я спершу подумала, що це якісь, якась неправда і, ну, з мене щось хочуть.
Важливо, що скама.
Так. Але та, виявилося, що людина зацікавилась, та, і, та.
Все закінчилось дуже класно.
Хоча я до кінця навіть як їхала в Екенфьорде на його запрошення до резиденції, я думала, що я їду просто в один кінець.
В рабстві.
<laughs> У рабство, да.
Ем...
Але так, тому та, я дуже вдячна Норберту. Там був довгий процес. Ми спершу почали самі дизайнувати цю книгу. Ми думали спершу створити чорну коробку для неї з білими рукавичками всередині, щоб це все виглядало реально як якесь досьє і така детективна справа. Але згодом підключилася дизайнерка Катя Лесів. Ось, і вона вже е, зробила і внесла якісь свої рішення до книги.
Угу. А чи відрізняється для тебе сприйняття своїх фотографій в формі артбуку в порівнянні з виставкою саме твоїх робіт?
Ну, е, так. Взагалі, я зазвичай працюю з цифровою фотографією, Але я повсякчас розумію, о, у мене почав оновлюватись комп'ютер, розумію, що дуже важливо друкувати їх, щоб бачити, як вони в просторі складаються в історії, тому що їх можна просто фізично переміняти місцями, скласти в якусь іншу послідовність, і від послідовності можуть з'являтися якісь нові зв'язки. Тому так, навіть створюючи, ми постійно в онлайні працювали.
Угу. А він заряджений просто
Він заряджений, він мене просто щось...
оновитися вирішив.
Ага. Так. Створюючи цю серію, тому що ми всі працювали в онлайні, такий час зараз.
Угу.
І я зовсім по-іншому собі уявляла. І коли вже до мене дійшла книга, я її почала гортати, трогати. Ми вам дамо їм теж потрогати, бо це важливо. <laughs> Вона дуже е, тактильна. Я ну, і по-новому собі подивилась на серію і загалом зрозуміла, що тепер так, тепер цю історію вже можна перегортати і рухатись далі, тому що виходить від презентації проєкту, від створення проєкту до нової форми пройшло п'ять років.
Угу. Цікаво. А які взагалі були виклики в плані публікації роботи з там, Катєю Лесів, Норбертом? Е, як взагалі, наскільки складний цей процес?
Для мене особисто цей процес не був складним, тому що якось в одному місці в один час зібралися свої люди, які розуміли все без слів. До того ж, Норберт, він писав текст до книжки, який ви зможете почитати, текст англійською і німецькою, але він якось дуже е, ну, зміг щось побачити в цій серії, те, що я навіть сама я не побачила, і дозволив мені самій по-новому подивитись на нього.
А, можливо, у когось є запитання до Олесі? Можливо, про її творчість?
Можливо, би ми да, дали погортати книжки, щоб ми вели розмову, тому що ми не планували так багато говорити.
Та?
Це готовий. Ти вигортали, вигортали. О, привіт.
А в мене питання <clears throat> таке. Чому ти вирішила додати в текст текст Міку? Тобто він чимось доповнив ці роботи, чи, ну, взагалі оцей момент, коли ти дозволяєш свій артбук додати текст іншої людини з іншим поглядом?
Так, так, трошки розкажу про цю внутрішню кухню.
Резиденція, яка в Екенфьорде, вона розрахована на чотирьох людей одночасно, і в той час, коли я була, була письменниця німецька. Тож Норберт запропонував їй підключитися до створення артбуку і написати якусь свою рефлексію, текст до цієї серії. Це насправді було цікаво, тому що вперше, як я показувала серію для Міку, вона її, по-перше, цілком нормально считала без, без моїх пояснень і одразу видала якусь, ну не одразу, а згодом видала якийсь свій цікавий текст. Він всередині починається. Вона розмишляє про е, саме слово «secret» не тільки як секрет, таємницю, а як про секрети, які виділяються тілом, оскільки цей проект також пов'язаний про ці фізіологічні е, зміни і про те, як людина проходить е, трансформацію, яка, якою б вона темною не могла бути, але зрештою е, все в кінці закінчується більш-менш світло і зрозуміло, воно має розв'язку. Ось.
Окей. А ще таке питання, чи був досвід в тебе з артбуками, можливо, зінами до цього? І так, чи воно тобі дало якийсь досвід створення цього артбуку?
Да. Е, так. Е, оскільки я багато працюю з асортиментною кімнатою, якось вони запросили дівчат з Чернівців Сває, які створюють зіни. Це такі ді ай вай зіни, які можна створити на офісному принтері, самим собі порізати, скомпонувати. І мій перший досвід створення такої книжечки був саме завдяки їм. Я забула взяти ці книжки, але це був роздрукований просто формат А Б два чи Б чотири. І якщо розрізати їх в правильних місцях, можна скласти в таку книжечку. І да, моя ідея в тому, що якщо хочеться працювати з матеріалами і з книжками, це можна робити з будь-яким ресурсом. Тому що ця історія, вона ну, насправді виглядає так, як щось дуже нереально. Якийсь, я не знаю, чоловік з Німеччини знайшов художницю в Україні і вирішив виділити кошти. Але це можна і в іншому напрямку реалізувати.
Ну, але у вас був ще довгий шлях, тобто у вас було спілкування, він познайомився з твоєю творчістю, йому сподобалась твоя творчість, він зробив виставку. Тобто це не просто такий момент, але це був досвід спілкування, і він зрозумів, що е, цій серії вартує зробити цю книгу, цей артбук, і тому так.
Так.
Хоча це звучить дуже так космічно.
Да, це просто я не люблю такі якісь історії успіху, але тут просто все склалося, зірочки в одному місті і, і часі зійшлись. Зрештою, як і з попереднім зіном. Те, що я познайомилась з кимось і почала співпрацювати, і ну, намацувати ці нові медіуми, це посприяло і тому, що і ця книжка з'явилася. Так само Катя Лесів. До речі, тут є е, е, люди, з якими ми були на іншій резиденції, і де ми з Катєю Лесів познайомилися, Оля і Юрко. Ми тоді їздили е, в резиденцію у Стільсько. Ось, і Стільсько – це в Львівській області.
Це де? Угу.
Там є е, городище, білі, білі хорвати і всяке таке.
Біля Миколаєва.
Біля Миколаєва, так.
Угу.
Ось.
Цікаво, так. Можливо, хтось має запитання.
А я хотіла запитати, е, коли ви робили дизайн, в тебе були макети подивитися, як ти хочеш, як ти бачиш фінальний варіант? Чи це були тільки друковані, чи тільки діджитальні? Як ви вирішували?
Так, ну взагалі, е, м- дизайн пройшов кілька правок, те, як ми спершу з Норбертом е, планували, ми думали зробити її квадратною, щоб вона вміщалася в чорну коробку і так далі. Е, коли прийшла Катя, е, ми е, змінили трошки вектор. Е, спершу ми думали зробити е, лепорело, таку довгу-довгу гармошку. Але технічно це не завжди просто, тим паче, як ви бачите, фотографії доволі складні в друку, в тому плані, що вони дуже темні. Ось. І ми дійшли до такого рішення. Катя взяла на себе відповідальність знайти друкарку, яка зможе реалізувати ці моменти технічні, і вийшло ось таке. Але насправді то, я до кінця не уявляла, як воно буде. І тільки коли отримала і змогла сама е, потрогати, там, погортати, я вже така, ого, недарма рік працювала в зумах.
Оцінити. Угу.
<laughs>
А,
Так. Можливо, ще якісь питання.
Я можу далі.
Ми хотіли там, ми хотіли розмову таку більш будувати, тому що є книжка, є ще...
Звідки в тебе такий е, потяг до детективних історій?
Хм. Хм. Ну, це, напевно, якийсь мій такий загалом потяг до пізнання, але разом з тим е, пристрасть трошки містифікувати все.
Ага, ага, класно.
Так. І після того в мене, в принципі, мозок якось так переконструювався. Я, наприклад, якось поїхали ми в Карпати, зійшли на гору, а я дивлюся, там закинута машина стоїть. І в мене ж уже теж виникла якась така ідея, що тут щось трапилось, прям кримінальне чи щось таке. А, ну я плюс вчилася в правничому класі дуже довгий час, і мене готували на юриста. От, і мені, звісно, кримінальне право найбільше подобалось.
Окей.
Так.
це коли ми разом їздили? Ні. Бо було ще з Дашою теж.
Ага.
Ти ж машиною була.
Ну, слово, і, зрештою, я цю серію так само будувала. Я не знала, чим вона закінчиться. Я реально е, ходила і шукала якісь е, зачепки в зовнішньому світі, за які я можу перейти, типу, на наступний етап, на наступний крок сюжету.
Угу.
Може, ти розкажеш нам про одну з них якусь якусь.
Твоя версія, бо ми всі бачимо щось своє і додумуємо щось своє, а яка твоя історія?
Це ж добре. Як...
Ну, типу, е, ти кажеш, що історія має розв'язку, а де зав'язка? Що в твоїй голові оця от історія? Поділися з нами.
Ну,
Втисни в слова.
я, я насправді не знаю, яка була зав'язка, тому що е,
Ну, була історія про дівчинку, про її дорослішання.
була історія про дівчинку. Так, це просто почалося з відео, і я дійсно не, ну, не знала, куди воно може мене завести.
Угу.
Я намагалася, я не знаю, ну, з, відкрито до світу сприймати і не як підганяти, не підтягувати е, сюжет, а подивитись, куди, куди це приведе.
Угу. Угу.
Я думаю, що якщо немає запитань, то ми закінчили. Книжки продаються, вони в накладі двісті книг. Ось їх можна придбати, якщо когось цікавить.
Так.
Та, дякуємо.
Можемо поспілкуватися в такому більш форматі.
Неформально. Угу.